Вечір Геловіна просто ідеальний для того, щоб як слід налякати себе фільмами жахів. Telegraf U A вивчив списки культових хорорів та відібрав для вас найстрашніші та найстильніші фільми жахів, які вплинули на жанр. А головне, усі вони дуже видовищні. Тож, бо, поїхали! Почнемо з фільму, який отримав свою назву на честь свята Геловін та став засновником окремого жанру в кіно жахів. З нього почалася популярність фільмів-слешерів, у яких маніяки у масках дрібно нарізали на шматочки недбайливу молодь, що зібралася відпочити десь на лоні природи. За останні сорок п'ять років було знято дванадцять фільмів про криваві пригоди серійного вбивці на ім'я Майкл Майерс, який втік з божевільні напередодні свята Геловін і влаштував справжній кошмар усім, хто зустрівся на його шляху. Але лише перший фільм, створений генієм режисера та композитора Джона Карпентера, не просто став найуспішнішим та приніс своїм творцям мільйони. Він і досі продовжує лякати так, що піджилки тремтять. Причому не кривавим натуралізмом, як це не смішно, але в першому та найславетнішому слешері обійшлося майже без крові. Але завдяки психологічній напрузі, яку майстерно нагнітає в кадрі Карпентер, один із головних майстрів хорору. Ця сповнена дикої енергії та бурхливої уяви стрічка молодих кінематографістів про таких саме молодих туристів-невдах, які зупинилися у занедбаній хатині десь у лісовій глушині та випадково розбудили злих духів лісу, миттєво стала шедевром. А з роками веселе безумство цього фільму не старіє, лише навпаки. Об'єднати чорну комедію та хорор намагалися і раніше, і багато пробували потім. Але ніколи ще не виходило настільки дотепно та органічно поєднати криваві сцени з шокуючими спецефектами і комедійні геги в стилі слепстік, коли герої перекидаються в кадрі та дають один одному щирого ляпаса. Завдяки цьому навіть сорок років по тому фільм емоційно розриває глядача, якому водночас і страшно, і кумедно, і бридко. І не дивно, адже виконавець головної ролі Брюс Кемпбелл починав як комедійний актор. А режисер Сем Реймі, набивши руку на спецефектах, вже у двадцять першому столітті запустив одну з найуспішніших супергеройських франшиз – серію фільмів про людину-павука. Ще одна класика жанру – серія фільмів про маніяка-педофіла, який приходить до своїх жертв у снах. Проте вбиває насправді. Історія, яку розповів режисер Вес Крейвен, базується на реальних подіях, але й без того моторошна. А хто з нас не переживав уві сні бридкі кошмари? Але феномен цього фільму не відбувся би без виконавця головної ролі Роберта Інглунда, який зробив образ маніяка Фредді Крюгера по-справжньому культовим. Вийшов такий собі ковбой з пекла у смугастому светрі та із лезами замість пальців.
А дещо наївні спецефекти вісімдесятих років, зроблені ще без використання комп'ютерів, лише надають автентичності сюрреалістичним кошмарам цього дуже видовищного фільму. Загалом, якщо після перегляду вам жодного разу не наснився Фредді Крюгер, у вас не було дитинства. До речі, тут виконав першу роль у кіно Джонні Депп, тоді ще майбутня суперзірка. Якийсь демонічний трунар, прибулець з інших світів на прізвисько Верзила, краде на цвинтарі трупи, перетворює їх на злісних гномів зомбі та відправляє на іншу планету, де вони стають його рабами. Погодьтеся, сюжет радше безглуздий, ніж моторошний. Але режисер Дон Коскареллі перетворив цю анекдотичну історію на один із найстрашніших фільмів у світі. Ми поринаємо в кошмар провінційного міста, яке повільно вимирає, як у романах Стівена Кінга. Проте тут оживають мерці, літають срібні сфери вбивці, а в лабіринті похоронного будинку відкривається портал в інший вимір. Дон Коскареллі зняв містерію жахів, яка заворожує сюрреалістичною красою. Це фільм, який нагадує кошмар білим днем, в якому моторошні сни поєднуються з такою ж божевільною реальністю. Один із найкращих британських фільмів жахів, його темну чарівність не можуть зіпсувати навіть примітивні за мірилами сьогодення візуальні ефекти. Але жодне з численних продовжень «Повсталого з пекла» або рімейк, який вийшов на екрани минулого року, попри купу спецефектів, які й не снилися творцям оригінального фільму у вісімдесятих роках, не в змозі зрівнятися з оригіналом. «Повсталий з пекла», знятий за власним романом Клайвом Баркером, це не просто фільм жахів, бодай через власну окультну міфологію, що доволі свіжо інтерпретує сюжет про доктора Фауста та новаторські візуальні образи, які були навіяні естетикою садо-мазо. Це ще й філософський вислів про руйнівну силу жіночої природи, що має стихійне походження. Коли головним у лапках лиходієм у цій історії, що запускає ланцюг кривавих подій, стають не монстри з пекла, а закохана жінка, чиє кохання виявляється більш руйнівним, аніж дії потойбічної сили. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.